Вітаю на каналі. Сьогодні у нас такий маленький огляд. Огляд, ну, красопульта, ну, цей красопульт у нас був, так що буде огляд е, того, що всередині нього. Зараз ми швиденько розбираємо комплектацію і що в коробці я вам показувати не буду. Ну, а саме цікаве ось ця частина. Там двигунчик. Ось. Кнопочка ось так. Вмикається, вимикається. Зараз швиденько розберемо і подивимось, що всередині. Так, тут кришечка, а тут ось такий от фільтр, щоб о, великі куски чогось там не летіли всередину. По вентиляції. Здається, що не пропускає, але якщо ось під таким углом дивитися, то досить-досить так ребристо. Так, далі. Так, дивимося, що всередині. Просто площадочка. Ось така от. Такий ось перемикач. Давайте вже витягну його. Ага. Понял. Так. шістнадцять ампер. двісті п'ятдесят вольт перемінного струму. Нормально. Підходить. Ось такий от турбопилісос. Да, він маленько розбирається, і тут ми бачимо, що ми бачимо двигунчик щітковий. вісімнадцять вольт. Made in China.
Гонкемотор. Так. Ось. R S п'ятдесят чотири п'ять S A п'ятдесят п'ять п'ятнадцять F. D C вісімнадцять вольт. Що? Тут ось є крильчатка з турбінкою. Тут ось, так добре було видно. Ось бачите, є отвори. Ось тут в куточках є отвори, і звідти повітря попадає сюди і, і он туди. Все, все просто. Простенька кнопочка. Угу. Точно. Проводочки витягнути. Ну, двигунчик, по суті, ну, питання нема до двигунчика, вісімнадцять вольт. Ці, ці акумулятори, що от пише двадцять вольт, номінал в них якраз вісімнадцять. Так що все окей. По кнопочці, по кнопочці питаннячко. Вона для перемінки. Може, з другого боку для постійної. Ні. По кнопочці питання, чи не будуть загорати контакти з часом. Ну, в свою чого, два дротика замкнув і, і буде працював. Ну, на цьому відео закінчується. Кому сподобалось, ставте лайк. Все. Дякую за увагу. До побачення.